Шість перемог у шести матчах. Саме з такого ідеального старту розпочала свій шлях збірна Закарпатської області у цьогорічному чемпіонаті України з водного поло серед юніорів до 17 років. Заключний етап зіграли у Кам'янському, де й вирішувалася доля медалей. Зрештою, із 13 заліковими пунктами юніори із Закарпаття – нові чемпіони України з водного поло.
Наші діти вже поточний третій сезон, вони є призерами в усіх вікових категоріях. Це завжди було срібло, бронза, срібло, бронза. І саме ця вікова категорія юніори вперше взяла золоті медалі. Це дуже вагоме досягнення для нас. Це вже діти, які наближені до дорослого водного поло. Там частина з них грає в суперлізі. Фундамент цієї перемоги, він був закладений 4 роки тому, коли з ініціативи керівництва Ужгородського університету була сформована група вдосконалення для ватерполістів. Це дало можливість підтягнути туди молодь, цю молодь, цих юніорів, які біля старших колег нарешті почали прогресувати дуже добре. І оцей от результат – це стратегічне було рішення 4 роки тому, яке зараз вистрілило, і я надіюся, що далі буде тільки покращення.
Суперниками ватерполістів з Ужгорода на фінальному етапі були дві команди зі Львова та збірна з Харкова. Цей чемпіонат став не просто спортивною подією. Для багатьох хлопців це був справжній виклик і перевірка характеру.
Команда була заряджена тільки на перемогу. Ми їхали тільки за першим місцем до кожної гри, готувалися по максимуму. Сама важка гра у нас була перша з командою Дідухів. Ми вже зіграні друг з другом, тому було неважко грати. Просто ми не настроїлись до кінця. Буду ще грати за кубок, буду більше і більше тренуватися, щоб все-таки попасти в збірну.
Вихованці закарпатського водного поло вже стали серйозною силою на всеукраїнській арені і не лише у категорії Ю-17. Молодші команди також показують високі результати, а у лавах збірних України різних вікових категорій стає дедалі більше закарпатців. А Володимир Гавриленко цьогоріч також керуватиме і національною збірною Ю-18 на чемпіонаті Європи.
У нас юніори 2010 року, вони також борються за медалі. Потім 12-й рік, також наша команда буде в другій половині червня. 13-й рік найменші дітки у Львові стали чемпіонами Львівщини. І старшою командою будемо приймати участь в Кубку України в кінці червня. Жодна збірна України не обходиться без закарпатців. Це по юнакам, по юніорам. І тепер цього року вже і національній збірній ми будемо мати від 1 до 3 представників, я не знаю, скільки саме, але нарешті вже ми доросли до рівня національної збірної, де знову я буду тренером збірної України у 18 цього року. У нас чемпіонат Європи у Румунії, дивізіон А, ми будемо 16 найкращих команд України. Це буде важко, але престижно.
Перемога у національній першості не лише результат кропіткої роботи тренерів та спортсменів, а й доказ того, що у закарпатського водного поло велике майбутнє. Ці хлопці вже написали нову сторінку в історії юнацького спорту. І, схоже, це тільки початок.